техніка наступу перші мої вже станком запорізькому напрямку перші мої роботи напрямую в закритих позицій все вже тут відбувалося. ті це дуже Грізні люди. Техніка у них дуже велика і грізна. Саме вони мотивовані, сильні, духом. Калібр цієї машини руйнівний, дуже руйнівний. Вона може працювати і по плені на вона може викидати десант на собі, вона може, як би сказати, і робити і як артилерію закритих позицій. Саме та Враження дає те, коли зберегли всі члени екіпажів, всіх всіх бойових мише. Головне в роботі екіпажів це їхня злагодженість. Кожен має знати свою роботу, чітко і правильно виконувати її. Коли я відходив з поля бою з найменшими пошкодженнями, з найменшими. Це саме головне. Піхота теж доповідає, що дякує танкістам завжди, що все добре, що відпрацьовано, що красуни. Це саме завжди гріє душу. Танки це сила. Танк це справді міць, що це є просто залізний кулак, який дає просто попиці нашому противнику. Служимо зараз з танками. Захищаємо нашу землю. Йдемо до перемоги хай. Хай невеликими шагами, але йдемо. І ми зігрімо в Україну. По другому не буде. Ми виконуємо роботу, роботи, що маємо робити.